Вітанечка, друзі, всім поціновувачам українського контенту. Та що вже там казати, хейтерам теж привіт. Ми з вами продовжуємо проходження гри Baldur's Gate українською мовою.
I venture forth.
Ми минулого разу тут е, повоювали із е, гоблінсами, визволили нашого друга друїда і не до кінця, е,
Well, hello. Easy.
не до кінця справилися з локацією. Тому а, зараз продовжимо її досліджувати, але перед цим я обов'язково вам нагадую про те, що треба підтримувати український контент. А підтримати ви його можете дуже просто, протиснувши вподобаєчку, а також підписавшись на мій канал. Буду вам дуже вдячний за цю підтримку. Також, звичайно, що можна ще, окрім того всього, підписатися платно. Коштує це всього лиш